Коли я чую подібні історії, моя віра ще більше зміцняється, укріпляється і дає таке натхнення жити для Ісуса, тому що ти розумієш, що небеса реальні. Про що я? Історія про хлопця, Гаррі Вуд його звати, це реальна історія з життя людини, яка була 60 хвилин мертвою, клінічно мертвою, смерть була зафіксована, і він потрапив на небеса. І я розумію для себе, що потрібно жити на землі так, щоб в будь-який момент знати, що ти готовий до зустрічі з Богом. І він бачив небеса, він бачив золоте місто, він бачив золоті дороги, він бачив, як дітки граються з львами, з тиграми, як з ручними кішками. Його друг там зустрів і привів велику бібліотеку, де були книги життя кожної людини, де записувалось, як ми проживаємо на цій землі своє життя, всі наші вчинки, поступки. Тіло цього чоловіка зазнало великих мук, страждань, пошкоджень, роздавлена гортань, розірвані голосові зв'язки, три переломи в шиї, повздовж цілого лиця шрам, просто який мав більше 100 швів. В своїй книзі життя він побачив своє ім'я, і напроти свого імені він прочитав: «Викуплений кров'ю Ісуса Христа, боргів немає». Коли він лежав в палаті вже, по радіо грала християнська пісня «Він торкнувся мене», і в палату зайшов той самий Ісус, якого він бачив на небі, торкнувся його горла і зцілив його голосові зв'язки. І Господь зробив так, що знімки все рівно показують, що роздавлена гортань, зв'язки розірвані, але він міг так само славити Ісуса своїм співом, як він це любив робити впродовж життя, і служити Богу. І розумію для себе, що, знаєте, ця наша матерія, наше тіло не має ніякого значення. Важливо те, що всередині нас, наш дух, він є вічний. І він рано чи пізно вийде з нашого тіла. І ми маємо розуміти, що ми лише гості на цій землі.